А ви ніколи не думали, чому коли ми переживаємо сильний стрес, наше тіло починає давати збої та навіть викликати такі серйозні нозології, як астма чи цукровий діабет? Останнім часом стреси дуже часто позначаються на нашому фізичному здоров'ї. До чого ж тут психосоматика? Сьогодні будемо розбиратися з фахівцем. Знайомтеся, це Марина Стефанюк, психосоматолог. Психосоматикою захоплюється шість років, з них три – практикуючий спеціаліст. Пані Марино, доброго дня. Ми вас вітаємо.
І ми вас дякуємо за запрошення.
Дивіться, ми сьогодні з вами будемо говорити про психосоматику, власне, і хто має звертатися до психосоматолога, тому що люди знають, що є психосоматика, а про такого фахівця не знають.
Ага.
Тому на сьогодні буде передача про це.
З задоволенням.
Дитячі травми, конфлікт на роботі, задавнена образа – усе це може стати тим тригером, через який і доведеться страждати роками. Бо ж психосоматичні захворювання – це дзеркало наших емоційних переживань, резюмує пані Марина, бо ж знає про це із власного негативного досвіду.
Все почалося з того, що я із тринадцяти років хворіла алергією. Алергія була у мене на трави влітку. Я м, лікувалася дуже різними способами. Був у мене лікар, він мені призначав ліки сезонні, я пила, потім самі симптоми знімала, потім дійшло вже до того, що я лікувалася народними методами, але нічого не допомагало.
Ну, тоді ж тринадцять років ви не знали, що таке психосоматика? Чи існує взагалі такий термін і що він означає?
Ні, я не знала, я лікувалася до двадцяти семи, мабуть, років, я лікувалася різними методами. Потім я випадково в інтернеті побачила, що таке є, і вирішила спробувати. Я була дуже здивована, результат мене вразив.
Тобто проблема в психології ховалася?
Да, у за емоціях, які застрягли в нашому тілі.
Пропрацювавши емоції за кілька сесій, хвороба, яка турбувала Марину роками, відступила. Після цього вона й почала допомагати людям. У першу чергу цікавлюся, які ж сьогодні найзатребуваніші запити серед її клієнтів.
Гострий синусит, гайморит по-нашому, був у людини. Людина працювала на роботі, звернулася до мене. І ми знайшли причину. Глибока причина була в цьому гаймориті. Чому людина лікується, але воно не проходить? Тому що вона не змінює роботу, яка їй не подобається, а конфлікт гаймориту – це тобі ситуація або людина якась дуже не подобається. Ну, тобто щось тобі неприємно пахне, говорячи мовою психосоматики. Людина не могла піти з роботи по зрозумілим причинам, залишалась працювати, а хвороба не відступала, тому що вона не міняла стратегію свою, свого життя. Поки людина не змінить своє життя, стратегію свого життя, він не пройде, бо вона постійно тригерить себе оціїм, е, е, цим конфліктом, що вона знаходиться там.
Цікавлюся, що ж може бути тригером алергії чи не найпоширенішої сьогодні хвороби і серед діток, і серед дорослих.
Алергія в психосоматиці означає конфлікт розставання. Тобто, якщо дитина гралася з котиком, з собачкою, з будь-якою тваринкою, наприклад, гралася, і тут е, батьки сваряться, І дитина миттєво зчитує мамин стан, і гралась вона з котиком, наприклад. Да? І котик для неї той стає тим тригером, бо вона саме зараз, коли чула сварку батьків, гралася з тим котиком. І поки ми не знайдемо, мама ж цього ще може не розуміти, причину надалі, чому в неї алергія, коли вона торкається на другий, третій, п'ятий день котика, поки ми не знайдемо, не пропрацюємо ті застрягші емоції, не розберемо мамин стан, поки буде котик тригером. Собака, кі, собака, кролик, другі ні тварини, а іменно цей кролик, який був в цій ситуації, чи котик.
Тобто проблема ховається дуже глибоко, і як ви, як спеціаліст, зможете знайти цей тригер?
Дуже глибоко. Існують спеціальні програми, методики психосоматиці, де людині задається ряд питань. Ми заходимо глибоко в саму фазу програмування. Це якщо говорити стосовно дитячої психосоматики, то ми заходимо в стан мами, коли вона була вагітна дитиною або навіть до вагітності дитини, і шукаємо ті конфлікти, які по аналогії були схожі до цього конфлікту, який, з якого почалась хвороба, що зараз. От такими способами ми шукаємо аж там, в період вагітності, ті схожі конфлікти. Пропрацьовуємо, проживаємо ті емоції, і дитина здорова.
Серед найскладніших запитів хвороба діабету другого типу, що була напряму пов'язана із психосоматикою, резюмує пані Марина.
Пробувала лікувати не один раз, але хочу відмітити, для себе вже зробила такі висновки, хочу сказати, що іноді в психосоматиці для того, щоб людина почувала себе здоровою і хвороба відступила, недостатньо пропрацювати глибоко конфлікт, який ми пропрацьовуємо на сесіях. А ось, наприклад, в цьому запиті про діабет людині ще потрібно докорінно змінити стратегію свого життя, тому що людина може зависати в тригерному конфлікті, не виходити з нього. І таким чином постійно проживати одну ту саму стратегію. І хвороба не може відступити, бо вона постійно в цьому конфлікті.
В Україні дослідження психосоматики набирають обертів. І, на жаль, вони спричинені війною. Вже сьогодні психологи та медики фіксують підвищення рівня звернень щодо соматичних розладів, коли людина не може психічно опрацювати все те, що з нею відбувається, і починає хворіти. Особливо це помітно при частих обстрілах, вимкненнях світла та масштабних руйнуваннях. У такі дні люди скаржаться на головний біль, мігрені, біль у спині, підвищений тиск та відчуття виснаження.
У кожної людини психіка на одну і ту саму проблему і ситуацію реагує по-різному. І тому після війни загострюватися будуть хвороби ті, які притаманні кожній людині як індивідуально. В кого де, як сказати, по-народному слабке місце. У когось будуть гастрити, у когось будуть мігрені, тому що це стримання агресії. Да, я не побоюся слова, будуть і онкології, будуть, навіть провокують психосоматологи, що буде така, ну, сказати, буде багато зв'язаних хвороб, таких як туберкульоз, тому що це страх смерті. Ну, ну, таких глобальних Хвороб може бути багато. Це не просто якісь...
Тобто війна, війна загострює наші стани.
Да, да, да. Їх треба проживати. А звісно, ми, ми постійно в страху. Ти хоч і проживеш його зараз, але в моменті потім він все одно з'являється.
Будь-яка людина у будь-якому віці може пережити психосоматичний вплив на свій організм. І при цьому фізичний дискомфорт може проявлятися у різних частинах тіла. Пошук рішень у медицині – звичний для нас спосіб боротьби із фізичними симптомами. Проте що робити тоді, коли хворобі немає медичного пояснення?
Я працюю по методиці Recall Healing, яка включає в себе, ем, я людям після сесії пояснюю, що після працювання у людини міняється самопочуття, в неї з'являється головна біль, їй може тошнить, може не бути сил, температура. Це так діє пропрацювання глибинного конфлікту. Хвороба може усилюватися день, два, три, п'ять, для того, щоб допрожити в тілі і відступити. В кожного одужання наступає дуже по-різному. Це залежить від ресурсу організму. В когось може через три дні, а в когось до півроку, максимум півроку людина може, можуть ще бути ця хвороба, яку ми лікуємо, але через півроку вона проходить.
Психосоматичні захворювання виникають, коли психічна діяльність не встигає обробляти емоційні стреси і тіло починає говорити мовою симптомів. То чи можливо це попередити?
Я взагалі хотіла дати людям таку класну методику, але вона стосується того, щоб емоції в людини не застрягали тут і зараз, і на потім не провокували хвороби психосоматики. Ось, наприклад, коли людина лягає спати, перед тим, як заснути, потрібно закрити очі. Називається методика, техніка називається перепроживання сьогоднішнього дня. Коли ви лягаєте спати, закрийте очі, згадайте весь сьогоднішній прожитий день. Згадайте ті ситуації, які були у вас сьогодні, і ті емоції, які ви по тим чи іншим причинам не змогли прожити. От, наприклад, щось хотіли сказати комусь, але змовчали. Щось вам не сподобалось, ви самі собі збрехали, сказали, що все окей. Тобто, отакого плану емоцій, які ви в собі, ну, щиро їх не прожили. Згадайте ті ситуації, ті емоції, і тепер ваша задача прожити їх настільки щиро, наскільки б ви хотіли це зробити. І коли ви це робите, ви, коли ви це зробите, ви побачите, настільки ваше тіло отримає легкості. І таким чином емоції, коли ми їх проживемо і відпустимо, не будуть застрягати в нашому тілі і не провокувати хвороби психосоматики.
Що кожна сесія – це треба проживати певні емоції. Де ж ви черпаєте той ресурс, коли набираєтеся негативу від клієнтів?
Саме головний мій ресурс – це результати моїх клієнтів. Я просто кайфую від своєї роботи, і коли мені людина пише, що вона сама в шоці від того, що так швидко виліковується, я просто для мене це класніше всяких всяких ресурсів, які можуть бути.
Пам'ятайте, що емоційні потрясіння не стають причиною утворення фізичних хвороб, але стрес та розлади ментального здоров'я впливають на їх утворення.
Цей такий буремний для нас зараз час, все одно не забувати турбуватися про наше ментальне здоров'я, бо воно дуже має великий аспект на наші всі сфери життя, вплив на наші всі аспекти життя. Щодня налаштовуйте себе на позитив, проживайте свої емоції, проговорюйте їх, щоб вони не застрягали. Хочеться плакати – плачте, хочеться радіти – радійте, проживайте їх. Також хочеться нагадати людям, щоб вони не забували турбуватися про себе. Читайте гарні книги, дивіться улюблені фільми, відпочивайте, подорожуйте, проводьте час з рідними, з сім'єю. Тобто будьте, насолоджуйтесь моментом, будьте тут і зараз, будьте в моменті.